Друзі, привіт! Я хочу вам показати ось таку чудову книгу, прикрасу одну із моєї бібліотеки. Це Віктор Гюго «Собор Паризької Богоматері». Чого тільки коштує ось дане оформлення палітурної кришки. Це просто витвір мистецтва уже. І дане видання, це видання тисяча дев'ятсот, зараз скажу, сімдесят шостого року. Віктор Гюго написав цей роман в тисяча вісімсот тридцять першому році, і він являється його першим романом, і являється також першим романом історичним, виданим на фран-, французькою мовою. Дуже гарні тут ілюстрації, також мені дуже імпонують ось ці готичні такі шрифти. І ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте, насолоджуйтесь їхньою красою. Дякую.